Доброго ранку, друзі. Як обіцяли, будемо говорити сьогодні про створення ОСББ, про всі пастки, які є в законодавстві, а можливо, навпаки, реалізовані можливості для створення даного напрямку, і про те, взагалі, як відбуваються перші кроки в створенні такої організації. Завітав до нас Павло Нечаєв, голова ОСББ Достоєвського 20, міста Ужгорода. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку, пане Павло. Я вам пропоную для того, щоб почати розмову, давайте подивимося, що сказали містяни у нашій Ужгородці, наскільки вони задоволені тим, що з'явилося в місті ОСББ. А потім, власне, поговоримо. Тож давайте дивимося експрес.
За цей час, що у нас в будинку ОСББ, за ці майже 3 роки, ми замінили з допомогою міськради все в підвалі каналізацію. Зараз ми щойно через теплі кредити змінили вікна. Якраз зараз ми будемо міняти вхідні двері, вікна на під'їзді мається на увазі. Ми поміняли все, зробили освітлення в під'їздах і на вулиці. У нас прокладено асфальтами біля будинку. Ми облаштували парковочні місця для автомобілів. Зараз прибирається постійно територія. Порівняно з тим, що було раніше, це взагалі незрівнянно. Так що у нас це плюс.
Ну, кажуть, краще, тому що більш прибирають будиночки, фасади оновлюють, більш контроль, так скажемо, за входом території, від цього всього.
Ну, у нас немає ОСББ, ну, а рядом є ОСББ і в лучшу сторону змінилося життя там.
Говорю і якраз за свій ОСББ, нічого не змінилося. Біля будинків погано, грязно, люди самі, ну, не навчилися люди наші такі робити. Ну, то що.
Ми ще не маємо ОСББ, так що не знаю, ну, бачу у других досить добре. Красиво, все вбираються, чисто.
Я так чула від знайомих, що ОСББ все ж таки добре. Самі собі господарі, самі знають, на що гроші здають, ну, оплачують комунальні послуги, і плюс тоді, відповідно, результат бачиш уже по самому будинку, по прибудинковій території. А обслуговуюча організація – це щоб були ЖЕКи. В принципі, гроші ми то платимо, а результату ми ніякого не бачимо. Ми самі скидаємося, збираємо кошти, наприклад, по нашому під'їзду. Якщо потрібно, каналізацію ми ремонтуємо самі, двері ремонтували самі, фарбували. Ну і далі на черзі у нас стоять вікна, не знаю. Не кожен може здати таку кількість грошей, яку треба було би, тому поки що, що маємо, то маємо.
У нашому домі трошки краще. Трошки пішло на якісніший рівень.
Ось такі різносторонні відповіді, і навіть були незадоволені. Незадоволені, от цікаво, чому, як ви думаєте, от опираючись на власний досвід, чому все-таки, якщо стільки людей говорить про позитив, я знаю, що у вас теж позитивний досвід вашого ОСББ, залишаються люди, які вважають, що зміни не на краще.
Ну, розумієте, якщо маленький будинок, то досить важко управляти, тому що там голова ОСББ на громадських засадах. Отак як у нас велике ОСББ 144 квартири, то голова ОСББ має невелику, але зарплату, і, звісно, так трошки легше займатися порядком і організацією. Так що я думаю, що от така от в цьому є причина. Ну і, звісно, залежить від співвласників.
Ну, а взагалі, які кроки існують? Ось ми чули, що дехто ще все ж таки тримається за ЖЕКи, дехто незадоволений, більшість незадоволені їхньою роботою. Взагалі, які ось кроки потрібно, аби створити? Тому що одна людина, наскільки я розумію, не може сказати, я ОСББ, і тепер мої правила.
Там то це четверо, троє, четверо осіб, так, мають бути мінімум.
Так, дивіться, я би почав, знаєте, що спершу я би почав з того, що є такий закон України про житлово-комунальні послуги.
Угу.
В частині управління житлом він вступає з травня місяця цього року. Значить, там такий є пунктик гарний, що всі капітальні ремонти, якщо будинок потребує капітальний ремонт, то люди будуть здавати на окремий рахунок. Тобто, навіть якщо немає ОСББ, буде відкриватися окремий рахунок, на який люди будуть здавати гроші. Ну, тепер дивіться, стосовно створення ОСББ. Значить, людям потрібно спочатку утворити ініціативну групу, зробити протокол цієї групи, ну, протокол засідання цієї ініціативної групи, потім звернутися в міську раду, є там така Тетяна Василівна Мага, яка надасть інформацію про всіх співвласників будинку, бо потрібна 100% інформація про всіх співвласників.
Угу.
Значить, після цього люди підготовлюють такі от повідомлення, що хочуть провести установчі збори, і ці повідомлення роздають під розпис у відомості, а якщо людина не розписує, тоді відправляють рекомендованим листом. Ну, це повинно до початку загальних зборів, вони повинні за 15 днів всіх повідомити 100%. Значить, на установчих зборах, наприклад, якщо в будинку 100 квартир, то не обов'язково мають прийти 50%. Може прийти 20 чоловік, і вони більшістю голосів, наприклад, 11 чоловік, голосують за те, щоб утворити ОСББ.
Угу.
Потім іще 15 днів можна провести письмове опитування. І треба набрати від загальної площі 51% голосів.
Тобто під підпис це відбувається?
Все підписано. Голосування, звісно. Значить, установчі збори оформляються протоколом і додатками до голосування. Як і на самих установчих зборах, так і письмове опитування.
Угу.
Потім це все підшивається, і людина, уповноважена особа, наприклад, там будуть такі питання по створенню ОСББ, Вибрати голову ОСББ, члени правління, ревізійну комісію, потім приватизувати землю, ну, можна навіть і розмір внесків зразу на установчих зборах. От, і потім це несеться, людина повноважена несе у ЦНАП, де реєструють державну, ну, юридичну особу.
Угу. Ось це основні такі кроки, з якими зіштовхується кожен при створенні такої організації.
Ну, фактично я вам розказав послідовність, так, як воно відбувається.
Угу. От створили люди ОСББ, хочуть щось змінювати, де залучати ресурси? От з вашого досвіду що можете підказати?
Ну, дивіться, якщо бути нестирним, то от зараз нам міська рада виділила 365 тисяч на капітальний ремонт покрівлі.
Угу. Тобто треба стукати в двері чиновників і казати, от у нас є програма, є ОСББ, давайте підтримуйте нас.
Ну, чесно говоря, ну, якби міська рада підтримує, є і депутати, які також підтримують.
Угу. Хороший є діалог налагоджений, так?
Ну, є таке, є таке.
Угу.
Не скажу, що везде, розумієте, але можна від міської ради отримати. Ну, ми от зараз ми через 2,5 роки ми отримали.
Угу.
Розумієте, ну до цього теж був капітальний ремонт ліфтів у нас.
Є якийсь міжнародний досвід, якась підтримка міжнародних організацій в цій програмі?
Ну, дивіться, зараз в Україні стартувала така програма ЄС про ООН, Houses називається. Це об'єднання співвласників будинків для рішення сталих енергетичних рішень. Вони навіть будуть ініціативним групам допомагати по створенню ОСББ. Значить, крім того, вони тепер нова програма буде, значить, повна модернізація, тепломодернізація будинку. Тобто заміна всіх вікон, дверей, утеплення фасадів, підвалів. Тобто це набагато краще, чим до сих пор було теплі кредити. Тобто це повнокомплексне фактично утеплення будинку. Ну, воно буде стоїти, наприклад, одного такого будинку, ну, мільйони гривень, розумієте, бо дорогий матеріал. Так що є таке. Ну і, наприклад, я є членом ради голів ОСББ при міському голові. Зараз ми 28 березня будемо проводити засідання, будемо створювати комісію ну, з питань про надання практичної допомоги по функціонуванню та створенню ОСББ.
Тобто це будуть якісь консультаційні послуги?
Ми будемо навіть практично давати. Ну, у нас, наприклад, є центр підтримки ОСББ, Таня Герзанич там працює, вона теж є членом цієї ради голів ОСББ при міському голові. Значить, ми зараз будемо, в комісії буде Кириленко Наталя
Угу.
Сергіївна, значить, Тетяна Герзанич і я. От. І ми будемо практично і теоретично допомагати людям, як створити ОСББ, ну, всі послідовні кроки для створення.
Чи існують якісь такі пастки в законодавстві, з чим ти зіштовхуєшся під час такої створення організації?
Пастки, ну,
Чи все ж таки держава ось в цьому напрямку дійсно зараз ініційована, щоб працювати і підтримувати дійсно?
дивіться, зараз Європа допомагає цьому, розумієте, бо Європа за те, щоб люди самоорганізовувалися. І держава, і міська влада, бачите, вони, ну, це є, бо це можна знайти цю інформацію, вони допомагають для організації людей, звісно, допомагають.
При організації певних робіт для свого ОСББ ви зіштовхувалися з певними питаннями. У нас є питання глядачки до вас. Давайте ми відразу його поставимо. У зв'язку з відключенням освітлення у під'їздах багатоповерхівок управління житлом не підписують договори з новим постачальником електроенергії, бо їм це невигідно. Як в ОСББ вашому виходять з цієї ситуації?
Ну, у нас цієї проблеми нема, тому що ми платимо за світло і нам ніхто його не відключає. А стосовно цих управляючих компаній, там, мені кажеться, така двояка ситуація. По-перше, люди не дуже платять в управляючій компанії, а в них плата за світло виведена окремо в утримання будинку. Ну і друге, управляючій компанії невигідно ці гроші отримувати на рахунок і ще за неї сплачувати податки.
Угу.
Угу.
Тобто там така ситуація двояка, скажімо так.
Угу. Є свої нюанси.
З приводу утримання ліфтів, чи якісь зараз зміни в законодавстві, тому що я знаю, що зараз заплановано взагалі масове відключення ліфтів через недостатнє фінансування.
Ну, розумієте, і зараз є чітко визначено законодавством, є роз'яснення Мінрегіону, де передбачено утримання ліфта виключно в управлінні будинком.
Угу.
Тобто ліфт, як раніше, не можна буде окремо від квартплати утримувати. Ну, тому, наприклад, у нас є комунальне підприємство «Ужгородліфт», і він вже не буде мати законно надавати, ну, він не буде мати право надавати просто абонентам, наприклад, як раніше, індивідуальні договори, утримання ліфта. Тільки або через управляючі компанії, які зараз міська рада також хоче зобов'язати утримувати ліфти по договору, або ж юридична особа ОСББ напряму договір.
Угу.
Ну, і чекайте, там ще такий нюанс. Ну,
Ну, тобто є певні проблеми зараз, а взагалі ось як ви боретеся з боржниками? Тому що в кожному будинку є певний контингент людей, який не може дозволити собі оплачувати всі послуги. І, зокрема, це стосується і ліфтів, і, можливо, якісь альтернативні варіанти, аби підтримати.
Ну, дивіться, от даже скажу, якщо, наприклад, буде колективний договір, то люди будуть на ліфт получати пільгу і субсидію. Зараз пільга на ліфт і субсидія не нараховується от на даний момент.
Угу.
Значить, щодо, чекайте, ще раз, будь ласка.
А з приводу взагалі от боротьби з боржниками, чи, можливо, є якісь варіанти для них, аби реструктуризувати борг?
Значить, угу. Ну, дивіться, якщо в управляючій компанії боржники, то вони просто можуть відмовитися. В Ужгороді від таких будинків десь 21 будинок на даний момент, від яких управляюча компанія відмовилася взагалі.
Угу.
Значить, як ми боремося? Значить, ми Я роблю такі списочки боржників, і у нас всі співвласники знають, хто боржник. Потім ми збираємося колективно і ходимо по боржникам. Потім я досить надаю інформацію людям, звітую як мінімум кожен рік про куди використовуються кошти, тобто люди бачать, як використовуються кошти.
Угу.
Ну, воно і видно і по самому будинку, що дещо, ну, робиться. Значить, і, звісно ж, роблю претензію попередження. Таке в мене теж було. Ну, а крайній випадок, звісно, в судовому порядку. Ну, там треба платити судовий збір.
А чи якесь виключення, можливо, що дозволяє людині не оплачувати послугу? Для прикладу, відсутність проживання, можливо, за кордоном знаходиться.
По закону чітко прописано, що всі співвласники зобов'язані утримати будинок. І рішення загальних зборів є обов'язковим для всіх. Тобто
Угу.
Угу.
Тобто треба знайти вихід.
нема такого, що уїхав.
У мене ще питання про чистоту прибудинкових територій, власне, самого під'їзду. Як вирішуються ці питання, тому що десь хочеться, щоб наші двори змагалися, от хто кращий, <laughs> так?
Так, ну у нас подвір'я обирається, бо у нас на це передбачено кошти, а от під'їзди у нас не обираються, бо ми на це не передбачили кошти.
Угу.
Ну, уборка під...
Угу. І як ви виходите з ситуації?
Ну, зараз у нас двірник лише перші поверхи прибирає, а інші, так як і раніше, при ЖЕКах люди самі обирали собі.
Угу. На собі. Угу.
Ну, не передбачили в тарифі. Зараз будемо пропонувати із правлінням новий тариф, де передбачимо ці кошти.
Угу.
Так що, якщо люди проголосують за, то будемо з цього року обирати під'їзди.
Дякуємо, пан Павло, за те, що ми поспілкувалися насправді на важливу актуальну тему, тому що вона стосується зараз кожного, і наш добробут, наш будинок в наших руках, мені здається, ні від кого це більше не може залежати. Нагадаємо, завітав до нас Павло Нечаєв, голова ОСББ Достоєвського 20. Говорили ми про те, як створити ОСББ, якими ми проблемами можемо зіштовхнутися і які є зміни певні в законодавстві. Ми будемо запрошувати вас ще неодноразово, тому що тема поки що є свіжа і є про що говорити.
Дякую. Вона актуальна.
Та.
Так, дуже актуальне.